Відкривай в штаті читоводця. Ой, до речі, мені би модераторів зараз. Привіти, привіти. Славіку, привіти. Я зараз намагаюся налаштувати по-людськи мультистрім, і він у мене не те, що по-людськи зараз налаштовується. Ну, тобто, в мене, як бачиш, стрім іде, все робить. Я стрімлю <laughs> одночасно всюди, я молодець. От, але в мене не відображається чат нормально і чомусь не робить по-людськи стрім із цього. Чомусь не робить по-людськи стрім на шорти. На вертикальний YouTube. Він мене дуже всрато обрізає, а в мене є інакший цей. Окей. Окей. Йому що, так довго треба було, щоб підключитись? А чому? Давай перевіряємо ще раз. Я тут щось пишу. <laughs> Мозви діти злізли. <laughs> О, робе! Йому, походу, дуже довго треба було, щоб роздуплитися. Єбой. <laughs> Боже, тепер все робить. Тепер робить прямо все. Тепер я бачу, як ви пишете і... Так. Тепер я бачу і як ви пишете на Твічі, і як ви пишете на Ютубі, і як ви пишете Found new live stream for VirrevO Live. Угу. То є сенс все ж таки оце очікувати, ставити перед початком стріму довший відлік до початку стріму, щоб воно встигало продуплитися. Так, це мені бачить. Це тепер не бачить. Тепер TikTok відгнив. Чому? Господи, допоможи.
TikTok тепер не приходить. <laughs> Не приходить. Так щойно ж було. Що змінилось? WebSocket Connected. Як тяжко, Господи Ісус. Тепер робить. Я не шарю. <laughs> О, все, тепер робить зі всіх платформ одночасно. Тепер я вас всіх бачу. Все. Во, все. Шкода, що вертикальний стрім не робить. Так, 128 нижче до рекомендованої. А я кажу, у мене 128. Ти чо? 128. А тут 128. І тут 128. Що йому не подобається? То мені здається, я можу стрімити або на цей, на вертикальну, або на горизонтальну. Я не знаю, що із цього ліпше. Може, є сенс стрімити тільки на цей? На вертикальну? Побачу. Головне, що все робить. Все тепер файно налаштовано, і я молодець.
Відчуваю задоволення від життя. Все тоді. Побачимося з вами вже, як планувалося, <laughs> завтра, бо я сьогодні хотіла цілий день до всяких там переробок, доробок зробити. От в мене купа всяких цих з канбана лежить листочків, які я зараз тут роблю. Ще треба буде поставити сповіщення про якісь звукові сповіщення про нове повідомлення в чаті, але щоб я його чула тільки. Але то таке. От, все. Дякую тоді, що ви були. Будемо прощатися. Тест пройшов успішно. Не зовсім успішно. Я так і не розумію, чому воно то вмикається, то вмикається, робить, не робить. Я би не хотіла, щоб це повторювалося, якщо чесно. От, але... От така от історія. Во, значить, це ми зробили. Ми тепер великі стрімери і <laughs> мультистрімимо. Все. Зараз тоді буду налаштовувати ще різні алерти на TikTok, щоб мені оце показувало. Блін, Фебле, в мене є до тебе питання. І до вас питання. Я, в принципі, всі, хто дивляться. Вас буде дуже дратувати, якщо сюди будуть приходити сповіщення про подарунки на TikTok, чи ні? Бо я планую повісити тільки на вертикальний стрім. А вертикальний стрім іде тільки на TikTok. Коротше. Побачимо. Я, в принципі, придумала, як його зробити. Ну, от, дякую за те, що ви були. Дякую за те, що прийшов, навіть якщо тут жирними літерами <laughs> написано, що це тест. Потерпимо, якщо що. Побачимо. Коротше, побачимо. От. Гарного вам вечора неділі. Бережіть себе і щасти. Все. До завтра, я надіюсь. Хочу поїхати в село, просто я не знаю, чи я встигну до вечора. Ну, попередньо до завтра. Щастя, здоров'я, місто Теребовля, все. <laughs> Па-па. І вам Твіч, папа. О, боже, і вам TikTok. <coughs> Ой, боже. <coughs> Це буде великий квест. Це все налаштувати і менеджити. Я не уявляю, будь ласка, попросіться до мене хтось модератор. Все. Па-па.